Олена Пчілка. На хуторі. Оповідання. У хаті в селянина Остапа та його жінки Ганни радість. Найшлось телятко теї ночі. Вони внесли його в хату, бо мороз був великий, і воно могло й замерзнути в хліві. «Минічка, Миня», – примовляла Ганна, гладячи телятко, яке ж воно гарненьке, додала молодиця, весело дивлячись на чоловіка. Ото вже тішитиметься Івасик, як прокинеться. Ганна поглянула на піл, там спав її первенчик, гарненький білоголовий хлопчик Івась. Телятко ледве держалося на ногах та дивилось карими добрими оченятами, поводячи вухами. Остап сів на лаву, уперся руками в коліна і поглядав то на теля, то на піл, на Івася. На молодому виду в Остапа сяяла втіха, сірі очі наче сміялись, отспівуючи в собі щасливу думку. Ганна побігла і через якусь хвилину вернулася з оберемком соломи в руках. Ти ж гляди, потихеньку, не роздави телятко, пожартував Остап. Отаке й вигадає, засміялась Ганна. Положила коло печі солому, нахилилась до телятка, а воно підняло мордочку і стиха заревло. Еге, бач яке. Уже й за матір'ю скучило. Минічка, Миня, ласкаво говорила Ганна та гладила по голові телятко. А ось прокинувся Івасик. Вставай, синоньку, вставай, мовила йому мати, у нас уже Миня є. Білява голівка з заспаними сірими оченятами цікаво нахилилась уперед, і зразу рожеве личко Івасикове неначе промінням сонячним освітилось. Івасик хутко спустив ніжки на долівку і побіг до матері. А де ж вона, та Миня? Пита хлопчик. Онде, серденько, під печею, показувала мати. Бачиш, яка маленька, ось я тобі завтра молозива зварю. Ганна вибиралася до корівки, а Івасик усе заглядав до телятка. А я буду телятко в череду гонити, питав Івась. Будеш, синку, обізвався Остап. Я ж тобі на літо бриля сплету, а мати пошиє торбинку на хліб, і будеш пастухом.
А щоб ти на полі не скучав, то батько виріже тобі з очерету дудочку. То ти будеш грать, додала, усміхаючись, Ганна. А Миня б'ється? Спитав Івасик. Попробуй, сину. Остап взяв ззаду за рученята Івасика і стиха штовхнув до телятки, промовляючи: «Баран, баран, буц!» Івасик наставив своє маленьке чоло, злегка доторкнувшись до чола теляткового, і по хаті, як дзвіночок, залунав срібний сміх. Телятко трохи злякалось, повело вухами й заревло. Му! Передражнив Івасик телятко, а потім, присівши коло його, взяв соломинку і почав водить по мордочці телятковій. Тепер годі, Івасю, сказав Остап, саджаючи на коліна до себе сина. Миня, бач, боїться тебе, нехай вона лежить на соломці, гріється. А ти вмийся, Богу помолися, он швидко куліш звариться, то снідати будемо. Мамо, я хочу перепічки, сказав Івась. Буде, мамо, перепічка, ні, Івасю, сказала Ганна, ставлячи до полум'я горщик з водою. Завтра буду хліб пекти, то завтра й перепічку спечу. А молозива коли дасте? І молозива завтра. Ага, мені мама завтра молозива зварять, прицмокнувши язичком, сказав Івась, повернувшись до батька. Ні, то мені буде молозиво, дражнячи сина, пожартував, усміхаючись Остап. Ні мені. Та кажу ж тобі, синку, мені буде молозиво, а тобі тільки перепічка. Мамо, що то тато кажуть, що їм буде молозиво, промовив Івась уже мало не крізь сльози. Та то, Івасю, тато так собі говорить жартами, тебе хоче трошки подратувать, заспокоїла Ганна Івася. І навіщо справді дратувати дитину? Докірно додала мати, так наче й сам маленький. В сірих оченятах Івася блиснули сльози, і він якось жалібно подивився на батька, далі на матір і тихенько, злізши з колін Остапових, кинувся до матері, ухопився рученятами за спідницю, уткнув голівку матері в коліна і заплакав на всю хату.
От таки додратувався, палко сказала Ганна Остапові, насупивши чорні тоненькі брови. Івасю, та то ж я умисне це сказав, хотів трошки тебе подражнить. Я ж думав, що ти вже великий парубок. Ну, годі ж бо, годі, синочку, цить, ти не плач, бо, а то дивись і Миня плаче. Івась, хлипаючи з-під лоба, подивився мокрими оченятами на телятко, потім якось несміливо на батька, що стояв уже в свиті, з шапкою в руках, на дверях, налагодившись подивитися до світання на своє хазяйство. Остап покивав Івасикові весело головою і вийшов з хати, а Ганна пригорнула до себе Івася і почала цілувати та заспокоювати щирими словами любу дитину. Ось цить, ось не плач, буде тобі й перепічка, і молозиво. Умовк Івасик, як на те умовкло й телятко, чи знало воно, скільки втіхи принесло в ту хату. Знов тиха радість сяяла в хаті.